Скільки буде коштувати каркас е, воріт чотири метри двадцять сантиметрів ширина пройома на два метра десять сантиметрів висота пройома? Заходимо на сайт Нові ворота. Листаємо, знаходимо каркас відкатних ворот. Листаємо донизу та дивимося. Каркас відкатних ворот від трьох до трьох і п'яти метрів не підходить. <clears throat> Каркас відкатних воріт з трикутним хвостовиком чотири метри, ну він на чотири двадцять підходить. Загальна довжина шість метрів. Нажимаємо. <clears throat> Від, бачите, чотири метра довжина до чотирьох і трьох. Дивимось. Висота у нас виходить два сто. Значить так, у нас чотири, чотири і п'ять, чотири метри. Ну, можна поставити, скажімо так, чотири метри, да, там. І тут можна поставити два сто. Загальна цифра буде коштувати одинадцять тисяч чотириста тридцять вісім гривень на складі. Скільки буде коштувати доставка? Мені кажеться, там місце Рівне, да, було? То о, сатом по Україні від півтори тисячі до тисячі восьмисот коштує до відділення. Тому, кому потрібно каркаси, будь ласка, звертайтеся за номером телефону, який можна знайти в шапці профіля. А також можна перейти за посиланням, яке знаходиться в шапці профіля.